Вітаю, малята! Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. А ми з вами сьогодні будемо вивчати звук Л.
На дошці перед нами два братики, два літаки, великий і маленький. Послухайте про них історію. Високо-високо в небі жили-були два брати, великий і маленький літаки. У літаків було дуже багато друзів. Друзі любили прогулятися з літачками, політати. Одного разу на літну прогулянку приїхали діти. Великий літак розсадив по місцях усіх старших дітей. Приготувався, включив мотор і злетів високо-високо в небо. Л-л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 . А маленький літачок запросив до себе на борт найменших дітей і піднявся вгору за своїм старшим братом, вимовляючи свою пісеньку. Лі-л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 і. Малята, ви запам'ятали, де жили літаки? Високо-високо в небі. А кого літаки катали? Діток. Який звук виходив у великого літака, коли він заводив свій двигун? Л-л-л-л-л-л-л-л-л. А який звук виходив у маленького літачка? Лі-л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 і. Пісенька звук великого літака – це твердий звук Л. Л, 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 Л. А пісенька звук маленького літачка – це м'який звук Л. Л, Л, Л. Ні з твердого звука Л, ні з м'якого звука Л пісенька не виходить. Звуки можна протягнути, але не можна проспівати. Звуки літаків можна тільки почути і вимовити. Давайте візьмемо люстерко та спробуємо правильно вимовити звук Л та звук Л. Зверніть увагу на правильне розташування нашого ротика. Губки розкриті, але язичку заважають верхні зубки. Язичок упирається в верхні зуби. Л, Л, Л. Спробуйте разом зі мною правильно вимовити слова, які починаються на звук Л або Л. Люстерко, люстерко, ложка, ложка, лимон, лимон, леопард, леопард, А тепер пограємо у гру, де знаходиться звук. Звук Л твердий приголосний. Позначати ми його будемо однією рисочкою. Якщо ми почуємо звук Л на початку слова, поставимо рисочку в першій клітинці. Якщо почуємо звук Л в середині слова, поставимо в середній клітинці рисочку. І якщо почуємо звук Л в кінці слова, поставимо рисочку в останній клітинці. А звук Л у нас м'який приголосний. Позначати ми його будемо двома рисочками. Якщо почуємо на початку слова, поставимо дві рисочки на початку слова. Якщо всередині, поставимо дві рисочки всередині слова. І якщо почуємо в кінці слова звук Л, то поставимо дві рисочки в кінці слова. Ось перед нами звукові чоловічки звуків Л та Л. Звук Л твердий приголосний. Він у синьому костюмчику. Твердий синій, як лід. Звук Л м'який приголосний, він у зеленому костюмчику, м'якенький зелений, як травичка. Тож будьте уважні, чітко вимовляйте кожне слово. Вимовляємо і чуємо ми звуки, а пишемо букви. У чоловічків на кофтинках написана буква Л. Ось звукові чоловічки підготували схему. Будьте уважні. Лисиця. Лисиця. Твердий звук Л на початку слова. Літак. Літак. М'який звук Л на початку слова. Лялька. Лялька. Тут два м'яких звука Лі на початку та всередині слова. Стіл. Стіл. Твердий звук Л в кінці слова. Яблуко. Яблуко. Твердий звук Л всередині слова. Все вірно, малята. Навколо нас багато предметів, у назвах яких є звук Л або звук Л. Пограйте у цю гру зі своїми матусями. Спробуйте визначити, де знаходиться звук Л або Лі у словах. А в мене ще одне завдання для вас. Послухайте скоромовку. Лис Микита в лісі жив, лис Микита ліс любив. А тепер швидко. Лис Микита в лісі жив, лис Микита ліс любив. Спробуйте вивчити її. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів! Гарного дня! До побачення! До наступної зустрічі!